А він тут не потягне на цього? Ні, Лосік явно не для тої машини.
Оцей?
А, оцей, да, оцей.
Прошу пана, це ви руки розпускали до моїх людей? Я перепрошую. Я перепрошую.
От є, от громадський, ви бачите, він правообов'язках. Будь ласка, знімайте.
Добре.
От є. Правильно, правильно, правильно.
Нема питань, а де в нас патрульна постова служба?
Не знімай, його не знімай, тебе не
Давай, по 171-й.
Де він є? Де він є?
Ну ти що сюди пройшовся? А, от є.
Я перепрошую, це ви руки тут розпускали? Це ви руки тут розпускали? Не ви? На камері є видно, що ви. Я зараз пишу заяву на вас. Зрозуміли мене? Що це ви собі дозволяєте? Як нічого?
Я нічого не...
А? Стою, слухаю. Ну слухайте, я питаю, чого ви руки розпускаєте до людей?
Руки розпускав.
Він.
Бусом був.
До мене.
Я руки не розпускав.
Ну точно не розпускали? Добре, патрульна руку
Хочеш знімати, одійди збоку,
Давай не розказуй мені, що мені знімати.
Руки забрали в першу чергу. І руки не простягайте до камери.
Я був під бусом, я руки не міг Я під бусом був.
Ти що, хочеш мені щось доказати?
Я руки до камери не простягаю.
Командир, я був під бусом.
Все, патрульну постову службу ми пишемо заяву.
Я був під бусом, я нічого.
У мене на камеру все знято.
Дзвони.
То водій?
Вважай
Ні, це тато водія.
Вважай словами.
Хлопці, все нормально.
Я тобі кажу, що вважай словами. Вважай словами.
Ти хто такий, блядь?
Я Андрій, а ти хто такий?
Ти Андрій, заебись, блядь, що ти Андрій, нахуй.
Ну, а ти хто?
Андрій, чи дальше, блядь, що ти хочеш, нахуй?
А ти хто?
Що ти свій рот, нахуй, відкриваєш?
Я хочу, щоб був закон всюди.
Закон, блядь, так закон складай, якого ти хуя вообще сюди ліз?
Що ви руки простягуєте тут до людей?
Я ні до кого руки не протягую.
Точно?
Я в твою сім'ю не лізу і не дивлюся, що у тебе є.
Все, нема питань, нема питань. Патрульну постову службу зараз ми складаємо заяву.
Ти, блядь. Знаєш, нічого тут пальці веєром кидати, блядь, розумієш?
Слушай, пальцы веером кидають інакше мені.
Слухай, відійди, дотримуйся
Я знаю, де кидають.
Давай сюди їдь.
Я знаю, де кидають пальці веєром.
субординації, я тебе попрошу. Відійди.
Субординації тримай, сумку свою забери.
Треба, їдь сюди і кличте ще сюди наші машини.
А чого це я маю забирати?
Так, не трогай мене.
Не
Ви тримайте субординацію, чого ви руку наламали?
Скажи, люди, щоб кликали сюди наші машини.
втручайся в його особистий простір.
Там збори мають бути, щоб зі зборів сюди їхали всі.
А чого він втручається?
Особистий простір.
Чекайте, його особистий простір.
До нього що, карман заліз?
Не втручайся.
Чуєш, для чого вони Що він тут хоче доказати?
Я не знаю, ну це ж купа провокаторів.
Що він хоче доказати? Що
Говори.
Говори з цією особою,
Що не
хочете доказати?
чого ти?
доказує, я говорю, мені тут кожен влазить в розговор.
А для чого ви підійшли сюди говорити?
Та ти нормально
Просто говорю.
Тут є правопорушник, тут відбулася подія.
спілкуйся, ніхто не буде влазити в тебе в розговор.
Що ви прийшли сюди вирішувати?
Ну все, подія складає міліція, все, далі,
Ну
Ну, а що
ітог, що
це ж, я
робили?
ми тут всі стоїмо говоримо?
так розумію, це колеги всі, які були під час застолля. Добре, але треба пильнуйте його, щоб він не цей.
Я бачу, ти.